Друзі, всім привіт! 1 лютого, останній місяць зими. Ну і як і обіцяв, кожного першого числа робимо контрольне зважування нашого вулика, точніше сімейки на контрольних вагах. У нас, друзі, так потепліло, починає все танути. І найближчий тиждень передають таку температуру плюс 8, плюс 10. Ну, на сьогодні вже навіть передають плюс 4, плюс 5. Тому, думаю, ось це потепління вже такий спровокує маток на яйцекладку. Як правило, друзі, до цієї пори матки сидять ще ну, спокійно. І якщо б не було цього потепління, вони б так і сиділи ще десь до кінця лютого. Тому що якщо зараз глянути в сім'ї, всі сім'ї зараз ще сидять в таких досить щільних клубах, і там ще на розплід і немає гадки. Я, друзі, кажу за стандартні сім'ї, не за ті, на яких я проводжу якісь експерименти. І так, друзі, останній раз, коли ми тут важили, контрольні ваги показували 26 кілограм і 600 грам. Бачимо, вулик похудав. Я думаю, що тут цього місяця вони мали з'їсти більше кілограма, тому що були такі досить морози. Друзі, і контрольні ваги показують, що сімейка за цей місяць з'їла кілограм і 100 грам. Дане зважування досить точне, тому що вулик майже сухий. Ну, там різниця може бути в декілька грам, це ми цього не рахуємо. Ми накриваємо вже останні рази. І зараз вулик важить 25 кілограм і навіть 400 грам. Кілограм 200 навіть сімейка ця з'їла за цей місяць. 100, 200, 300, 400. 25 кілограм і 400 грам. Ця сімейка з'їла. Давайте зразу глянемо, як вона сидить. Ну, сонце світить. О, тако закриємо кришкою. Друзі, сімейка сидить вся ще під передом.
Клуб не є такий щільний, тепла немає, але він досить ще щільний. Немає тут ще ні розплоду, і кормів, друзі, дозаду ще бачимо їм багато. Тобто, якщо взяти від початку зимівлі, ця сімейка приблизно зараз пожила за листопад, грудень, січень, лютий, за 3 місяці 3 кілограми 300. 300 кормів, сім'я досить така середня, на 7 вуличках, 6 рамок вона займає. Тому робіть виводи. І не розумію, скільки може з'їсти ця сім'я, якій вже на даний момент потрібно кидати якийсь там мед чи канді. Якщо сім'я зимує менш-більш нормально, це вона з'їдає, як я казав вже скоріше, не більше, ніж кілограм в місяць. Давайте ще глянемо нашу експериментальну сім'ю. Друзі, ця сім'я повністю розійшлася, розлізлася. Тут чути вже таке навіть не треба прикладати. Тут чути таке вже стійке тепло. Друзі, так я їм нічого <clears throat> не давав. Вони повністю активні, бачу, вже починають щось відбудовувати собі там мостики якісь серед зими. Ну, одним словом, вони працюють. Так ми, друзі, їх і наразі не чіпаємо. Вони експериментально так і далі будуть зимувати до певного періоду. Для чого це мені? Ну, колись, може, розкажу. А так, друзі, тут сімейки на теж експериментальні. Дві сімейки по... Ну, сонце світить, не дуже добре видно. Дві сімейки по дві рамочки через глуху перегородку. Теж зимують, нічого їм не... На двох рамках без проблем через глуху перегородку вони зимують, друзі. Тут також от, ну, не годен нормально показати, бо отак. Ну ось тільки клуб піднявся догори, є якась каплі вологи є, ну це для цих вуликів норма. Сидять зимою, друзі, досить гарно. Ну, для моїх бджіл лишилося зимувати досить невеликий період часу. Друзі, я вирішив, в цьому сезоні я не буду нервувати. Не буду нервувати старших людей, також не буду барагурити людей, які тільки почали своє пасічництво. І я не буду наглядно показувати оцю зимову ревізію цього всього Скажімо так, що я роблю зимою. Я вже буду показувати результат, а ви, кому цікаво, можете переглянути минулорічні мої ролики. Це, друзі, просто для того, щоб поберегти і свою нервову систему, ну і вашу нервову систему від лишнього, так сказати, базікання. Давайте ще глянемо, як сидять сімейки без в дерев'яних. Ну, друзі, сидять гарно, спокійно. Це утеплення, що ми їх накинули, ось ці одіяльця, вони не дають ні вологи, ні нічого, тільки зберігають тепло. Всюди вулика гарно, сухо. Бачимо, ну ось скільки ще там кормів. Кормів ще на дві зими, друзі, в цих бджіл. В лежаках, друзі, я вам показував, все то саме стандартно, всі вони зимують без ніяких. Зараз не хочу відкривати, тому що сонячний день сьогодні, і зараз як буду відкривати оці лежаки, будуть лізти бджола, і ясно, що вона пропаде, злетить. Нуклеуси, друзі, зимують, нема наразі ніяких в них проблем. Давайте це і легше подивитися. Тут є дві, друзі, сімейки. Через перегородку по дві рамки. Ну, друзі, вони вон сидять, все чик, все гуд, ну і так як бачите, от вже лізе бджола. Нормально сидять. Кормів ще є. Ну, ви, напевно, не побачите, тому що я для себе, друзі, дивлюся, але також тут бачимо, вон де сидить сімейка, і кормів ще є. Ще наразі їм хватає також кормів. Дві сімейки по дві нуклеусні рамочки, друзі, зимують. Ну, нема більше, друзі, що показувати. Ми зимуємо далі, зимуємо ще енний період часу, ще плюс-мінус 10 днів, а далі ми працюємо. Знаю, багато не поділяють моїх, так сказати, методів пасічникування. Через то не буду я травмувати психіку старших і не буду берегулити молодих. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!